Не схотіли пани ляхи попустити й трохи, щоб їздили в Січ бурлаки та й через пороги. Спорудили над Кодаком город-кріпосницю, ще прислали в Кодак військо, чужу чужаницю. Іде бурлак чи комишник порогом в бою, його лове чуже військо й отдає в неволю. Зажурились запорожці, що нема їм волі ні на Дніпрі, ні на Росі, ні в чистому полі. Обізвався серед Січі курінний Сулима: «Гей, давайте, хлопці, зварим вражим ляхам пива». Обізвавсь Павлюк хорунжий допомоги дати, щоб ту людську перепону нащент зруйнувати. Ляхів частували, військо вибили до
Цілуй ногу, бидло. Проси прощення, схизмат, хам.
І з якої ж це статі тобі, чужинцю? <laughs> Я вільний козак. На своїй вільній землі та цілував би ото ногу. Чи ти при своєму розумі?
<laughs> А з такої, що я шляхтич, пан, а ти бидло, хам. Зрозумів?
Уторопав. Я навіть знаю, звідки ясновельможні пани беруться. Особливо короновані гетьмани. А ти знаєш?
<laughs> Знаю, знаю. З королівської крові.
От ти не знаєш. Собачка біг переліском. По нужді. Ото як постяв під сосну, то й вийшов ясновельможний пан Сосновський, а під березу вийшов пан Березовський. А як на кульбабку жовтеньку постяв, то вийшло таке, як ти, ясновельможний пан Жолкевський. Зрозумів? <laughs> Знаєш? <laughs> Знаєш? На палю хама! На смерть хохла!
Вщенту Кодак зруйнували.
Як зачув це Конецпольський, зібрав своє військо, обступили пани лахи всю Січ Запорізьку, а ще й взяв той Конецпольський з козаків данину хорунжого Павлюка, ще й Павла Сулиму, та й повезли ж у Варшаву Павлюка й Сулиму. Та й на тяжку муку кару всім ляхам на диво наробили вражі пани у Варшаві дива. Як помирав на майдані курінний Сулима, а Павлюк на диво шляхті жив-здоров лишився. Бо за Мойко Хома писар за його вступився. Повернувсь Павлюк додому у Січ низовую.